Вітаю! Я Анна Руднєва, викладач кафедри політології факультету соціології і управління. І сферою моїх наукових і практичних інтересів є інформаційна політика і інформаційна війна. І сьогодні поговоримо з вами про топ п'ять порад, як захистити свою свідомість від негативних інформаційних впливів, маніпуляцій, пропаганди в умовах інформаційної війни. Порада перша. Слідкуйте за емоціями. Коли ви прочитали пост, новину у соціальних мережах, побачили по телебаченню, відчуйте, які емоції, відслідкуйте, що ви відчуваєте. У вас піднімаються яскраві емоції гніву, страху, можливо, вам захочеться поділитися цією новиною. Почекайте, не спішіть. Перші тридцять секунд намагайтесь видохнути, попийте водички, пройдіться по кімнаті, переключіть вашу увагу, і ви побачите, що ваші емоції можуть змінитися, тому що одразу, коли ви читаєте новину і вона викликає бурхливі емоції, ваше критичне мислення, воно буквально відключається. Друга порада – це відрізняйте факти від суджень. Хто сказав, що сказав, чому сказав, і це дуже важливо. І якщо ви побачите, та, що факти і судження – це різні речі, тому що судження – це може бути суб'єктивна думка конкретної людини, журналіста, яка може мати певну мету викликати у вас, знову ж таки, деякі реакції, деяку емоцію, деякі судження. Тому завжди відрізняйте факти від суджень. Третя порада – задавайте питання. Хто, чому, навіщо? Тобто задавайте аналітичні питання самій новині або ті, тій частині інформації, яку ви прочитали. А для цього ви скористаєтесь іншими альтернативними джерелами інформації, тому що дуже часто блогери, телеграм-канали, якісь новинні канали, вони можуть нести інформацію певного власника цих телеканалів. Порада чотири. Намагайтесь розвивати своє аналітичне і критичне мислення. Для цього вам необхідно постійно читати, постійно розвиватись як особистість. І якщо ви будете на високому рівні розвитку, якщо ваші особисті якості, критичне аналітичне мислення буде в порядку, то будьте впевнені, будь-яка новина, будь-яка пропаганда на вас не зможе так ефективно вплинути. І порада номер п'ять. Приходьте навчатись на факультет соціології управління, на спеціальність політологія, на якій ми розвиваємо з вами всі ті навички, які знадобляться вам для того, щоб бути і крутим спеціалістом у вашій галузі, і для того, щоб вміти аналізувати всі ті процеси, які відбуваються в сучасному світі. І чекаємо на вас!